Маємо перспективу на майбутнє, тому що президентом сьогодні віддаються і повноваження, і фінансування, і відповідальність за розвиток сфер, усіх сфер життя, розуміють і селищний голова, голова ОТГ, розуміє і районна адміністрація, і районна рада, і депутатський корпус, з яким ми сьогодні приїхали.
50% уже оплачено. Сейчас это приближено к домашним условиям.
Отоплення спеціальне?
То есть телевизоры здесь будут, здесь будет плитка.
Звичайно. Добре. Сучасні підходи, вони дійсно роблять дива.
Так, вот это будет у них общая столовая, они все могут заходить, пользоваться, холодильники, СВЧ-печи, столы общие.
Так.
То есть не будет такого, что кто-то может, кто-то не может.
Такой социальный проект для детей, взрослых, которые попали в тяжелую ситуацию. У нас в планах отдельно сделать в отдельно стоящем здании полностью.
Дуже гарно. Тобто не тільки ремонт, а комплексно будемо підходити.
С внутренними туалетами, умывальниками. Здесь так по времени получилось, что постройки разных лет.
Якщо треба, закроємо своїми власними силами.
Хорошо, хорошо, спасибо.
Домовились? Все.
І допоможіть, щоб в нашій больниці був порядок, ремонт зробили так положено.
Району будуть вдячні вам.
Матеріально-технічна база застаріла, і її потрібно оновлювати. Звичайно, будемо спочатку оновлювати там, де є велика концентрація людей, там, де є можливість, будемо оновлювати, йти по районах. Поспілкувалися із громадою Нової Водолаги. Дуже плідна розмова, маємо спільні плани. Будемо разом, будемо будувати ще більше. Минулого року було зроблено дуже багато для Нововодолазького району. Це і відкриття центру з надання адміністративних послуг, це і ремонт шкільної, освітянської інфраструктури, це і закупка нового автобусу, і покупка 5 нових медичних автомобілів для того, щоб доїжджати до пацієнтів. Цього року будемо продовжувати підтримувати Нову Водолагу і зробимо ще більше. У планах особлива увага гуманітарній сфері. Будемо запроваджувати президентську реформу щодо сільської медицини, збудуємо як мінімум 3 сільські амбулаторії, укріпимо їх устаткуванням, а також будемо робити все, щоб вони мали все необхідне для первинної допомоги саме людям на селі. Плануємо укріпити і матеріально-технічну базу, і зробити капітальні ремонти в районі лікарні, яка на сьогоднішній день потребує ремонту. На сьогодні завдяки децентралізації з'явилася велика фінансова підтримка саме місцевих громад. І вже місцеві громади, окрім фінансування, повинні на себе брати і відповідальність, долучаючись до укріплення тих проєктів, які надає область або держава.
Тому фінансування з усіх бюджетів обласного, державного, районних, сільських і селищних надасть нам змогу ще більше зробити цього року, ще більше вкладати у ремонти, у будівництво, в укріплення матеріально-технічної бази і робити ще більше проєктів, на які і так чекають люди. Тому що політика влади повинна заключатися у турботі до громадян.
Первое, что мы начали делать, это ремонт детского отделения. Было взято помещение, которое пустовало около 20 лет и было заброшенным абсолютно. Согласовали данные действия абсолютно с органами местного самоуправления. Приняли решение, что как ни крути, дети наше будущее, и поэтому было принято решение первоочередно сделать ремонт в детском отделении. Были выделены деньги и начат ремонт непосредственно в этом уже помещении. Само помещение находится в здании хирургического корпуса, здесь близко расположена реанимация, здесь приемное отделение, потому это самое удобное расположение будет для деток, для наших. Потому изначально было принято решение, чтобы перевести их в самые комфортные современные условия, начать именно с этого отделения. Решили отделение сделать как продолжение сказки, для того, чтобы дети не получали психологическую травму, поступают сюда не так, не в самом лучшем состоянии, еще когда они видят медсестру со шприцом, тетю в халате с непонятными штуками, понятно, что для них первое, что они получают, это психологическая травма. Потому мы решили сделать это отделение в виде сказки. И планируется это все разрисовать в сказочных персонажах, в виде какой-то красивой лесной дороги, где чудо-зверушки, чудо-светофоры, чудо-полицейские, вот, малышата, зверята. То есть для того, чтобы детки как-то отвлекались и немножко им было спокойней, да и не так было страшно находиться в больнице. Также потом планируем начать ремонт приемного отделения, куда поступают все наши пациенты весной, после окончания этого отделения. Затем планируется полностью ремонт того отделения, в котором сейчас находятся детки, перевод туда другого отделения инфекционного, которое в старом корпусе здания уже, скажем так, желает оставлять лучшего. Потом переходим на неврологическое, терапевтическое и поликлиническое отделение. Планируется в этом году начать ремонт и к лету капитальный ремонт по замене окон и дверей данных отделений, которые я назвал. Водоотведение, водоподведение и подведение теплоцентралей к всем корпусам.
В каких условиях будут лечиться, в каких условиях будут работать врачи, зависит и степень выздоровления.
Первое, это хочется вернуть доверие пациентов, доверие людей, которое было утрачено за несколько лет.
Нужно непосредственно к каждому прийти, нужно понять и решить эту проблему. Привет передавайте ребятам тоже.